Євгене, доброго дня.
Доброго дня.
Радий вас тут вітати. Розкажіть, будь ласка, як пройшла перша гра?
Перша гра грала команда «Фенікс», старша 2007-2009 року народження, з командою «Хаджибей». Вони були чемпіоном. Сьогодні був состав не основний цієї команди, але ми показали дуже гарну гру, комбіновану. То, що планували на тренуванні, те сьогодні зробили і на полі. При щоті 2-2 було трошки важкувато, але хлопці зібралися і показали свою гру найкращу.
Розкажіть, будь ласка, які склади нашої юнацької команди тут представлені на цьому турнірі?
Тут представлені три команди у нас, три вікові категорії. Це команда «Фенікс» 2007-2009 року, команда «Фенікс» 2010-2012 і команда «Фенікс 2» 2010-2012 року народження.
Як наші молоді футболісти почувають себе на цьому полі?
Поле дуже гарне, показують своє мастерство, яке вони відточують на тренуванні. Це для них дуже великий досвід в цих змаганнях. Це інші команди, інший рівень, да? Не між собою грати, а і чемпіонат. Для них це емоції. Да? Вони дуже-дуже чекають цю гру кожної неділі.
Шановні глядачі, а зараз перед вами гравець матчу Дмитро. Дмитро, розкажи, будь ласка, як проходила сьогоднішня гра?
Ну, дуже цікаво. Ми виграли 8-4. Були такі сильні суперники, але ми виграли.
Ти виступаєш воротарем.
Так.
Тобто завдяки тобі сьогодні команда не пропустила ще більше м'ячів, бо моментів суперників було багато, ми бачили. Як тобі вдалося піймати стільки м'ячів?
Ну, я багато тренуюсь, і мій тренер мене теж тренує дуже сильно. Дуже сильні нагрузки дає.
Як вам з хлопцями подобається брати участь у цьому турнірі?
Дуже подобається. Ми хотіли би взяти перше місце, а так ми виходимо поки на друге чи на третє місце.
Чи хотів ти, щоб у нашому селі в Петродолинському також зробили такий майданчик?
Звісно, хотів би. Це дуже круте поле. М'яко падати.
Ми сподіваємося, що в майбутньому наша влада збудує нам в Петродолинському такий самий дитячий майданчик з футбольним полем. Ми бажаємо вам успіхів у наступних іграх, щоб наші юні футболісти лише перемагали.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Дякую. Ну а ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити останні новини.